Спаси Господи, браті і сестри, вітаю всіх вас із Воскресінням Господнім і вітаю з Днем пам'яті преподобної Марії Єгипетської. Напевно, всі знають життя її чудне, спочатку максимально гріховне, а потім максимально проводить своє життя в покаянні, несе величезний подвиг, терпить все, що тільки можна собі уявити в пустині. Да? Людина в пустині знаходиться, немає що їсти, немає що пити, одежа істліла. Але тут не про це. Життя ми всі знаємо. <clears throat> Хочеться поговорити про те, що із приклада Марії Єгипетської, що Господь надзвичайно милостивий, Господь не хоче погибелі любої душі, а ще більше того грішної. І дійсно, як написано в Святому Письмі, що Господь і всі святі, ангели небесні радіють на небі об одному грішному кающемся, тобто об єдиному грешнице кающемся. Тобто, якщо людина була в гріхі і покаялася, перемінила своє життя, то все небо радіє і веселиться. <clears throat> Хочеться ще поговорити, дорогі брати і сестри, про те, що це приклад Марії Єгипетської для кожного із нас, і найбільше для тих людей, хто впадає в униння, що Господь не простить, що я надзвичайно грішний, і все, що зв'язано з цим. Ні, дорогі брати і сестри, ми бачимо превелику милість Божу, що Господь, Пресвята Богородиця, що вони, навіть коли Марія Єгипетська просто пообіцяла, що вже не вернеться до свого гріховного становища, до свого гріховного життя, уже невидима сила, тобто яка її не пускала в храм, уже дозволила зайти, <clears throat> переступити порог храма і приклонитися до животворящого Хреста Господнього. Тому, дорогі брати і сестри, на прикладі преподобної Марії Єгипетської не будемо унивати, надіятися на милість Божу і не допускати в свої думки, що Господь мене не простить, що я не спасуся і тому подібне. Потрібно каятися, виправлятися, змінювати своє гріховне становище і надіятися на милість Божу. Преподобна Мати Марія, моли Бога о нас. Всіх, дорогі браті і сестри, з Воскресінням Господнім і з Днем пам'яті преподобної Марії Єгипетської. Хто не прочитав житіє її, обов'язково знайдіть час, прочитайте. Дуже чудне і благодатне житіє її. Спаси Господи.